До чергової частини Косівського відділу поліції надійшло повідомлення від 72-річної мешканки з села Старі Кути. Жінка розповіла про те, що близько другої години ночі до її житлового будинку проник невідомий чоловік, який вимагав грошей, погрожуючи вбивством.
Я в халаті, в ночнушці, ну, телепає, мов трясе. Ну, що я маю робити? Гроші дай. Де в тебе гроші стоять? Тут на дивані, там, там. Ну, як мало 5 євро, то й тих 100 гривень. Бери гроші.
Правоохоронці знайшли зловмисника у цьому ж селі через годину після скоєння грабунку.
В селі Старі Кути, тут неподалік місця проживання потерпілої, зловмисника було затримано безпосередньо. В ході затримано було в порядку 208 Кримінально-процесуального кодексу України. На даний час повідомлено про підозру, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, проводиться досудове розслідування по відомості, про яке внесено до Єдиного державного реєстру, і проводиться досудове розслідування за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України.
Потерпіла нападника впізнала, ним виявився 35-річний житель Вижницького району Чернівецької області.
Який він на вигляд?
То тоді був чорний такий, як циган. Я казала, що як обмели, то буде біліше, то точно так вийшло. Ото пізнала, що тут, я точно не пам'ятаю, з цього боку. Ну, така його знак на носі. Оце я впізнала добре, бо шапка була натягнута, навіть і не знала я, що то шапка. Я думала, що то капюшон. Я неї не придивила на нього, а з нього пахло так, як, Господи, прости мені, я навіть дух заперла в собі, щоб я не дихала.
Син потерпілої Павло не розуміє, чому напали саме на його матір.
Я прийшов, мама сиділа на порозі, на ось таку телепалу, не могла два слова зв'язати докупи. Ну, то, ну, як можна сказати, такого дійсно ніколи в житті не було. І це у нас тут на нашій вулиці, це перший раз, таке, щоб на хату напали.
Тепер зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна.